Зробив, друзі, обробку від паразитів, від гельмінтів, від глистів, простими словами, так сказати, двома різними препаратами. Чи цікаво кому, чим я користуюсь? Робив я ін'єкції. Отакі от, бачите. Ото кабан двісті кілограмів. Це кабан двісті кілограмів. То свиня, ну та, та ці за двісті, може двісті двадцять плюс. Це десь свинка сто вісімдесят, сто сімдесят кілограмів. Ну, це та, що з вибраковочки була, бачите, задок уже поправляється. Це та під двісті кілограмів, може сто вісімдесят, може сто, може і сто дев'яносто. <coughs> Їм було буквально недавно, п'ять днів назад, сім місяців від народження. Уже тут мінус два було, хто не в курсі. Ну, кому, кому цікаво, якими ін'єкціями я робив від паразитів, від глистів, пишіть. Я потім покажу препарати. Е, дуже легко. Отак швиденько. Раз, чик в шийку. Швиденечко, без всяких проблем. Ні з ким не було проблем. Всі стояли спокійно. Раз, чик. Головне, щоб вони не поняли, не зрозуміли, що ти хочеш з ними зробити, так сказати. <laughs> А там малишня. От такі от справи. Я потім покажу вам в наступному відео, кому цікаво.